В наш час дуже важко знайти автомобіль, який би поєднував в собі усі приємні характеристики: надійність, комфорт, якісні матеріали, економічність, ліквідність. Таких варіантів небагато, але вони є. І один з них – Mercedes Е-класу. І сьогодні я наглажений, тому що я хочу вам розповісти про його надійність, витрати пального, вартість обслуговування і взагалі, чи варто на нього звертати свою увагу і витрачати свої кошти. Тому підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і ми починаємо. Почнемо з його дизайну. Чи актуальний він в наші дні? Як на мене, та. Mercedes зуміли зробити собі такі дизайни, які по факту не так швидко старіють, і такі бренди буквально можна перерахувати на пальцях одної руки. Він стриманий, але не скромний. Він строгий, але не нудний. Особисто мені дуже подобається, як він виглядає, що спереду, що позаду. Навіть в дорестайловій моделі він виглядає, як на мене, прекрасно. Це стосується як і бокової, так і задньої частини. Він виглядає чудово. Це є класичний, стриманий і строгий седан, який підійде як і молодому хлопцю, так і старшому чоловікові або жінці, який хоче собі придбати хороший автомобіль. Він універсальний. Чого я не можу сказати про їхні універсали, там просто утопія. По двигунах. Багато власників і фанатів Мерседесу кажуть, що Е-клас обов'язково, особливо в цьому кузові, має бути дизельний. І в цих моделях є декілька варіацій дизельних двигунів: два і один, два і два, три літри. Проте всі вони надійні. Будь-який з цих двигунів при нормальному обслуговуванні, вчасному заміні оливи бігає понад півмільйона. Я вам це просто гарантую. І ресурс там, дай Боже, кожному. Також були бензинові двигуни один і вісім, трьохлітрові, три і п'ять, чотири і сім. Багато було варіацій, але як-не-як дизель в них найбільш живучий і ресурсний. Цю машину також, як і усі, головне просто правильно і грамотно обслуговувати. А також потрібно знати, де замовляти запчастини. Для свого авто особисто я тепер замовляю лише в Автомеханік. У них понад мільйон деталей та автохімія для будь-якої марки. Вам достатньо лише ввести ВІН-код в розділі «Гараж», і система сама підбере все, що підходить точно для вашого авто. Жодних зайвих питань і ніяких помилок. Також там є менеджери, які завжди на зв'язку, відповідають швидко і компетентно. І найголовніше, дуже скоро в Автомеханік стартує Чорна п'ятниця. Знижки до тридцяти відсотків на бренди Bosch, Philips, Meyle і до вісімдесяти відсотків на інші бренди на сайті. І звісно, для моїх підписників діє промокод ТОП авто десять, який дасть вам ще знижку десять відсотків на замовлення протягом місяця. Багато хто боїться собі купити Мерседес з чітким переконанням, що це дорого в ремонті, дуже складний двигун, складна ходова частина, багато електрики. І так, це частково правда, але Про двигуни тут не все так страшно. Якщо взяти звичайну версію з однією гарячою турбіною, то складності там буде рівно стільки ж, як в двохлітровому дизельному двигуні від ВАГ-групи. По бензинових версіях. В перших роках випуску цих машин, саме до рестайлу, там дев'яті, десяті роки, тут ставилась на бензинові машини п'ятиступенева автоматична коробка, яка була мега надійна і мега ресурсна. Але пізніше на дизельні і бензинові єшки почали ставити семиступеневу автоматичну коробку передач. Чи надійна вона? Так, триста-чотириста тисяч – це її загальний ресурс при нормальному обслуговуванні, і в поєднанні з цими двигунами працює відмінно. Страждати вона може лише через нерегулярну заміну оливи в самій трансмісії. Вона забруднюється і починає через це потихеньку виходити з ладу. До речі, цікавий факт. Мерседес вирішив позбутися від важеля перемикання коробки передач і перенести його біля керма, оскільки він хотів оптимізувати місце і зробити більше простору для підстаканників, різних поличок. Чи правильне це рішення? Не знаю, але тепер це традиція. В Мерседесах коробки перемикаються тут. І якщо коробки передач чи двигуни тут не викликають якогось величезного страху, це є надійне поєднання, яке сміливо можна розглядати, то з підвіскою тут трішки інша ситуація. Вона є комфортна, вона має дуже класну керованість, вона ямки буквально ковтає. Реально в цьому класі за цей бюджет це буде одна з найкомфортніших, а можливо найкомфортніша автівка. Проте підвіска тут буде дещо складнувата. Попереду тут стоїть багатоважільна підвіска, яка має в собі аж чотири важелі. Це забезпечує їй прекрасну керованість і водночасно шикарний комфорт. Ви будете буквально плисти по дорозі, але кермо будете відчувати чітко. І дорога під вами буде просто стелитися. Позаду тут стоїть звичайна балка, така сама, як і в Октавіях чи в Гольфах. Ау, не спати, яка балка? Позаду тут стоїть багатоважільна підвіска, яка має в собі аж п'ять важелів. Це є класична структура мерседесів цих часів. Тепер я вам трішки розповім про його салон, збірку і матеріали, і в загальному мої враження. Я думаю, на просторах інтернету ви вже бачили, як скриплять салони в сучасних мерседесах, яка там якість, а якість там паршива. Ця єшка, напевно, одна з останніх мерседесів, де залишилася справжня німецька мерседесівська збірка. Повсюду м'ягенькі і якісні матеріали, нічого не скрипить, все зібрано добротно і нічого вас не відволікає. Тобто це дуже важливо, коли ви бачите наповнення свого салону, вас тішать екрани, багато кнопок, воно все, звісно, гарно світиться вночі. Ну це не може око не радувати, але попри те, вас нічого не відволікає і все на своєму місці. Інтуїтивний клімат-контроль, інтуїтивна приборна панель, де видно все і все зрозуміло. Скільки в мене палива, годинник фірмовий Мерседес, спідометр, тахометр, температура. Все. Для водія чи переднього пасажира місця більш ніж достатньо. Це саме стосується і заднього простору. До речі, цікавий нюанс. Ось ця виїмка зроблена не просто в якості дизайнерського рішення. Вона зроблена під коліно, якщо ви будете підсуватися, щоб вас не тиснув кант. Ця виїмка зроблена Під коліно. В цей час в минулій єшці з круглими фарами ця виїмка зроблена, але не з лівого боку, а з правого боку між дверкою і закінченням торпеди чи бардачка знизу. Сидіння, звісно, зручні. І я вам скажу так, ви не думайте, що я знову там приплітаю Volvo і так далі, але після вольвівських сидінь, які були розроблені разом з терапевтами і кваліфікованими лікарями, які якраз і лікують спину та м'язи, мені було дуже важко знайти ще більш комфортніші сидіння. І так, в Мерседесі я не знайшов більшого комфорту, але як альтернатива окей, оскільки на контрасті одразу відчувається, що не те після сидінь Volvo. Тут вони теж досить комфортні, але, як на мене, трішки не дотягують. Проте теж дуже класні і дуже комфортні. Позаду місця мені також достатньо. І в ногах, і особливо над головою, що в седані трошки неочікувано. Ну як неочікувано, це нормально, але щоб аж стільки було місця над головою, чесно, я здивований. По посадці, по комфорту, звісно, Мерседес на висоті, тут навіть нема що обговорювати. Але є але. І здавалося би, комфортна, досить надійна, економна, ресурсна і красива. Ну що ж може бути не так? Проте мусить бути ложка дьогтя в цій бочці нашого меду. Мерседес так сильно хотів бути найкращий у всьому, і по двигунах, і по коробках, і по плавності ходу, і по надійності, і по дизайну, що геть забув про захист машин від корозії. Звісно, я жартую, він не забув, але тоді в мене немає іншого пояснення, звідки беруться такі нюанси. На відміну від бі ем ве, які в тих роках покривали свої машини шикарним шаром фарби і лаку і мали шикарний захист своїх авто від корозії, Мерседес, скажу так, трішки програв. Якщо на сталевий елемент цієї машини попадає якийсь камінь, він буквально робить скол, який перетворюється миттєво на іржу. Метал тут захищений не надто добре. Звісно, алюмінієві елементи не ржавіють, але вони й не будуть ржавіти і на Жигулі, і на Волзі. Але в плані захисту металевих елементів від корозії Мерседес не жахливий, але як для нього це мало бути на вищому рівні, а не просто на середньому звичайному рівні, тому що Мерседес – це не звичайний і далеко не середній рівень. Він позиціонує себе як найкращий у всьому. Так будьте найкращі. Це не всі його мінуси. Про наступний розкажу під час тест-драйву. Поїхали! Ще хотів відзначити шкіряний підлокітник, який складається з двох частин, який так вольяжно відкривається, звісно, це все додає якогось свого шарму. Також тут ми маємо дуже багато місця, зарядка, поличечка, підстаканник. Давайте проїдемося. Тепер давайте поговоримо про його другий мінус. Другий мінус цієї машини – це її електрика. Я не кажу, що вона тут така глючна, як, наприклад, у старих французів, але за рахунок того, що машина реально нафарширована різними системами, багатьма датчиками, тут вона де-не-де та й може виходити з ладу. Навіть люди, в яких був Е-клас в двісті одинадцятому кузові, При пошуках Е-класу двісті дванадцятого шукають його, навмисно шукають її в такій звичайній комплектації. Їм не потрібен фарш-фарш. Звісно, для фанатів, для таких ярих любителів вони шукають собі заряджені версії. А люди, які просто люблять комфорт, люблять тишу, класну шумоізоляцію, а тут вона реально прекрасна, шукають собі звичайну комплектацію, тому що навіть в звичайній комплектації Mercedes вам дає багато опцій, яких можуть не бути в хороших комплектаціях в інших авто. По факту це її основні не те, щоби мінуси, ну хоча ні, по кузову це мінус. По електриці це просто нюанси, нюанси конструкції автомобіля за рахунок її складності, от і все. Але без складності не буде комфорту. Тут в нас шикарна шумоізоляція, прекрасні сидіння, приємне кермо, машина пливе по дорозі, машина гарно керується, машина має гарну динаміку. Витрата палива в дизельному двигуні два і один чи два і два літри на автоматичній коробці передач з заднім приводом, ну, звісно, задній привід, по місту буде приблизно від семи з половиною до восьми з половиною літрів. По трасі в режимі дев'яносто сто двадцять, як їздять завжди всі, буде в районі п'яти шести літрів, залежно від умов погодних і від самого режиму. Але ви маєте розуміти, ця машина задньопривідна. Вона, звісно, буде давати вам багато драйву, якщо ви захочете піти десь боком чи зимою, покрутити п'ятаки, це все буде класно, але водночас це трішки небезпечно. Проте я би не сказав, що на цій машині хочеться ганяти. На ній хочеться їхати спокійно, але з усвідомленням того, що у вас є запас потужності. І якщо потрібно, навіть на найслабшій дизельній версії ви натиснули і вона поїхала. А їде вона добре. Ну от, наприклад, ми їдемо, треба обігнати. Гарно, гарно, нічого не скажу. Чи я вражений тою динамікою, то ясно, що ні, тому що це старий дизель відносно, і в нього немає там триста коней, чотириста коней. Ці всі дизелі мають, залежно від модифікації, там від ста тридцяти з чимось, там щось до в районі двохсот. Тому там не буде якоїсь такої о, динаміки, як вона їде. Проте приємно. Тобто це схожа динаміка в двохлітрового ВАГа, в двохлітрової Volvo, ну і два і один, два і два Mercedes. Це все плюс-мінус буде мати однакові цифри і однакові відчуття від набору швидкості. А, і ще одне, за що я хочу цей Mercedes похвалити, це за його виворот керма. Це просто їхня гордість. Ви буквально можете розвертатися на місці. Ну, я образно кажу. Тепер давайте трішки про ціни. До рестайлова така єшка буде коштувати від тринадцяти до там вплоть п'ятнадцяти тисяч доларів. Це буде дизельна на автоматі, звісно, в нормальній комплектації, живенька. Її можна взяти в районі тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч. А вже рестайлова модель буде коштувати від шістнадцяти і далі. Ну, на рестайл треба мати твердо шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять тисяч, якщо хочете, в живому стані. Ну, хоча б шістнадцять-сімнадцять.
На дорест тринадцять п'ятнадцять буде з головою. Це буде дизель на автоматі. Але ви мусите знати, що в цих машинах є проблема, яка буде посерйозніше, ніж їхні кузова чи складна електрика. Проблема заключається в тому, що їх дуже важко знайти з маленькими пробігами. Чи через це варто відмовлятися від цієї машини? Звісно, що ні. Якщо цей автомобіль гарно обслуговувався, вчасно міняли оливу в двигуні, обслуговували його якісними запчастинами, обслуговували коробку, доглядали за кузовом, то яка різниця, чи там буде сто сімдесят, чи двісті сімдесят, чи, повірте мені, навіть триста сімдесят. Для цих автомобілів це зовсім не біда. Ну просто об'єктивно, з меншим пробігом їх знайти практично нереально.